Всім привіт! Другий етап у нас тепер зборку будемо проводити, пробувати коробки. Так що всім дякую за коментарі, дуже багато хто що писав, ділився інформацією. Так, прийшли нам запчастини, підшипники, гайка, як би кажуть, що оригінал, наче оригінал. Замовив я нову, оце, піде хвостовик сюди кольце. І одне ось отаке мені прислали з зубчиками, бачите? Це, кажуть, раніше так стояло. Це проставочні такі пластини на всякий випадок. Шплінтики, два новеньких, ну і на хвостовик шплінтики. Ну і підшипники тут різні. В основному це така фірма. Не знаю, будуть ходити, не будуть, подивимося. Так, стосовно цього всього діла, не знаю, думав, гадав, мінять, не мінять. Багато в коментарях писали, що якщо є люфт, не буде діла. А інші пишуть, що ставте і буде все ходить. Таке. Купить у нас тут щось путніше, не знаю. Подивитися нема де. Замовить в інтернеті, якби, ну, є тут вироботка на цих шліцах. Побачимо. Поставимо, мабуть, те, що є у нас. Затягнемо його, а там буде видно. Звичайно, що не хочеться його ще раз оце все робити, розбирати. Ну, якщо прийдеться вже, якщо знову вона відкрутиться, ну тоді прийдеться міняти вал у місті з шестернею. То що ціна його зараз оригінала там доходить до 7 тисяч, мабуть, із хвостовиком, ну із шестернею і гайкою. Та сама гайка ось 500 гривень, 550. Ну, як правильно зробити і чи купиш його якісніше, чим оце, і чи воно буде краще, теж невідомо. Я купляв он сюди китайський цей механізм, ну, клапанний механізм. І підтачували, і що тільки не робили. Регулювали через кожних 2 дні. Так що, якість запчастин така собі. Ну, прийнято таке було рішення, в общем. Так що будемо пробувати собирати. Зараз розсвердлимо ще отвори, так як я тут наварював і трошки позаварював. Що, розпочинаємо? Перше, оцей подшипник садовим, зараз зразу. Він з бортиком у нас. Плотненько йде, тугенько. Це ось різниця, це в гайках. Це оригінал. І вона виточена так, бачите як. Ну, а це звичайно.
Ну, по різьбі ніби ця оригінальна трошки краще. Та тепер бери щось той пробой.
Так, а що він вже сів, иначе.
Ну, все одно на пробоєм досаджувати повністю.
Угу.
Ця сторона ось трошки не сівши.
Та тут, ну.
А мовно так самотлив. Позовні там нормально. Ні, бери пробой. Да ні, дзвонкий звук уже. Все, значить цей сів. Ось оцим. Ну, це сів. Зразу плотненько йшов, а тоді легко пішов. Ну, понятно, там де він був. Ну, ще же нормально він сидить.
Та він то, бач, далі тугіше пішов.
Цей також я насадив до краю. Садовим тепер цю корпус. Плотненько йде.
Угу.
Наживили два болта, щоб попасти по отворах. Все чітко було. Ще ж тут дві пластини ж у нас було. Одні кажуть, зразу треба з усім затягувати, другі затягуєте так, потім віджимаєте дві пластинки, підкладаєте. Ну, підсаджуй, підсаджуй. Це по гайки, як ви бачите, кажу, оригінал, типа так виточений. Хоча ж ось же оригінал, і вона не так виточена. Вона і від цієї відрізняється виливом, і від цієї. А стосовно кілець, оце два нових у мене я замовив, а це наше старе, його вже тернуло ось. У ньому 3,9, 3,8 штангелем міряєш, тут 4. Ну, ми цим, коротше, міряємо, не знаю, правильний він, неправильний. Залежно куди попадеш. Ну, 3,8, 3,9. Це теж 4 чітко показує. Це ще одна. Поставили свої пластини, ті, що були, у нас тут виходить 0,7 в сумі. Ну, якби 0,5 одна, друга 0,2, наче 0,2. Замінили підшипники на приводній шестерні передка. Ну, так її виставили, зараз люфта тут нема. Ота втулочка в нас, що всередині стоїть, вона люфтить. Ну, зараз посадили ще і на фіксатор різьби. Я думаю, то все пофіг, воно нічого не дасть. Ну, хай буде. Зараз поміняємо на оцю шестерню. Підшипник. Там що, ігольчастий стоїть?
Тут игольчастий.
Ну так і.
Отак вона була, да?
Да.
Так виходить. Та вона приблизно однакова, але тут зуби ось. Чи зализані.
Ну зализано.
Сюди ставимо. Підшипник замінили.
Ще ж надо цю пластинку вгадати.
Да.
Да и там, наверное, ж попасти надо.
Отут треба, щоб пластинку ж потім прикрутити. Все. Пад 17 мажемо. Чим будемо? Що в нас у коробці залите, таким і мажемо. Спочатку втулка стоїть сюди, потім шестерня. Шестерня з виточкою. Сюди на вулицю ставиться. Хорошо, що відео знімали, вон видно. Так, тепер і подшипник сюди. Посадили підшипник. Зараз будемо садовити шестерню і пробувати затягнемо. Якщо воно буде нормально, тоді відкрутимо і зафіксуємо це все на фіксатор. Тут отак підійшло. Ну, понятно, тут зараз воно все тьопається, того що вже ще не затягнуте. Хоча, це ж подшипник уже вперся, якби, а люфт є. Зараз побачимо. Прийдеться, мабуть, нам викидати відсюди пластинці. Або перетачувати сюди втулку більше. Шайба оп. І все. І вона тепер нікуди не прокрутиться, якщо навіть одійде. Не йде?
Ну
Возьми чорний тут прогони, це може що розсвердлювали трошки, за оце не ці появились.
тут.
Оця гайка, вона нерівномірно крутиться даже, тобто вона так виляє, як накручуєш її. Оця дешева. Ну хватить, давай тепер тую. Це ми цей трошки прогнали, бо може як розсвердлювали отвори, ну, після наварки.
Хорошо. Ну, це ровно.
О, це чітко крутиться, а тая отака фігня. Оце ось нарізана нова різьба, друки закручується.
Все чітко. Так що є, мабуть, різниця 100 гривень і 500. Ну, затягую зараз. Головки в нас проблема, що нема. Динамометричний ключ є, головки нема. В ручному зараз режимі затягнемо. Ясно, що попробую гадай цих 200 ньютонів. А де чорний молоток?
Крас?
Тобто красний, чорний, він чорний, красний. Да щоб його не поламати. Хорош.
Так тут нема 200.
Ну, підтяни ще, зараз. Хорош. Пробуємо цю. От, все. Вона люфтить. І люфтить так нормально. Міліметр, наверное, есть разница. 57,8, да? Ну, приблизно. Там допускається 57,8, 58,2. Це що означає? Що нам наоборот треба сюди, да, його? Ну, а мой 58 приблизно. Виходить, по хвостовику у нас нормально все. А от оця шестерня тьопається. Щоб нам її зажати, треба викинути оці прокладки. Якщо ми викинемо прокладки, піде хвостовик з підшипником. Тоді прийдеться підкладати під нього нову. Ось у нас є такі 0,5. 0,5 заходить сюди. Ще сюди стукнемо, може не сіло, воно ще ж нове. Та ні. Воно як люфтило, так і люфтить. Так, відкручуй, Льошка, гайку. Ну. Так, знімаємо хвостовик на шайбу. Давай, наверное, сейчас, да, отпускай, выбьем, померяем, сколько у нас втулка. А ну, выбей. Не? Подшипник хорошо сів. Стоп. 16,5. А ну, друг. 16,4. Ну, десь там воно ж 16,4. Ну, що, викинув я отсюда ці пластинки. Тут у нас наче 0,2 і 0,5 стоїть. Затягнули. Затягнулось, перестала ця шестерня тьопатися. Ну, виходить же, що хвостовик потім підійшов на 0,7 мм. Щоб не підкладати під хвостовик, там не ліпить ліпаки. Поїхав я до токаря тільки що. Це наша втулка ось. І зробили одну на 0,7, 0,7, 0,75, більшеньку від своєї. Отак.
І ще одну він виточив, я попросив ще зробіть. Ця вже на міліметр більша від першої цієї. Так. Ну, якщо ця вжметься, може там, мало ли що там. Коротше, і зробив ще одну, або шліфонем. Зараз будемо тепер. Хочу я назад, ну, вже Льошка ставить назад ці прокладки, що були, щоб хвостовик стояв на тому місці, де він був. Ну, я так думаю, що він буде на тому місці. Можливо, там за подшипників трошки згуляє, але приблизно він, якщо на цих прокладках 58, там 50, 57 і 8, і 9, отак виходить. То що все одно ж міряєш там не сильно все. То було таке прийняте рішення виточити ще одну втулку сюди. Дві штуки це вийшло, це з його матеріалу 150 гривень. Затягнули, поставили цю нову втулку, що виточили на 0,7 мм. Зараз прокладки назад, ті, що були заводські. Обстукуємо. Може десь ще що потягнеться. Да туди не на, бо воно там нема ж прокладок, Льо. Крутиться отак усе. Ну, нормально, люфта тут нема нічого. Ну, звичайно, рукою не попробуєш, ми монтіровочкою пробували все це діло. Може трошки підгальмовує ця шестерня, ну ми і виставили теж все добре, наче. Так що з розміром, якби наче вгадали, тут теж заміряли до корпуса 58 мм. Шайбу поставили ту, що із зубчиками.
Трохи підтягнув.
Отак затягнулась гайка. Якби пройшла трошки різьбу. Ну, це так, без труби ключом тягнули. Треба 200 ньютонів, ну, мабуть, 200 ми ще не тягнули її. Ну, затягувати далі не будемо. Зараз знімаємо назад гайку. Прочистимо тут і будемо мазати на фіксатор різьби це все діло. Ну, взагалі отак. Так що, я думаю, нормально це все діло. Тільки що обстукали, подшипники, мабуть, ціли всі. Отакий результат. Зараз протираємо все, обезжирюємо і зашуруємо на фіксатор різьби. Є ще така в мене якби думка, може і сюди нам підмазати його. Ну, мабуть, воно толку і не дасть ніякого. Ну і лишнім якби не буде теж. А може щось там засохне, да і буде якийсь із цього плюс. Основна нагрузка то на гайку. Ну така собі конструкція тут, звісно. Оця вся гайка виходить, держить цю шестерню і тут утягує ці підшипники і хвостовик. Ну, якби, якщо десь підшипник прослабляється, все, воно відкручується і тоді починається бити хвостовиком, вить усе це. От оце часто я вже знаю декілька тракторів, 5000 мотогодин і починає від'єднуватися. У нас 5700 пошти, ну хай 5600, так вона відкрутилася. Ну і тоді ж і тут починає вибивати ось. Так же воно не виб'є, коли воно все затягнуте. Шайбу оцю нам тернуло. Ну і скоріше всього тут втулку тернуло.
Бо якби вона ж держить, щоб і той подшипник не крутився, а воно тут все було розкручене. Так що, Льоха, будемо мазати, не будемо? Та ти всередині її протирав?
А, точно, будемо все мазати.
Намажем, навірно. А що буде, то й буде. Поможе, так поможе, не поможе, то не поможе.
Так ми його все одно не побачимо.
Ми його не побачимо, да. Якщо воно розкрутиться, то розкрутиться. Оці канавки ми трошки реставрацію їм проведемо, як то кажуть. Звісно, так, мабуть, ніхто не робить. Я мажу з цієї сторони, воно все одно туди все потягне. Ну, бо шестерня зараз будемо садовити її. Ну. О.
Пропав і люфт, пропав все.
Трохи розтерло там, може мало, ну ладно. Хватить. Тепер мажемо тут. Да. 250 чи скільки там треба нагріти, і воно должно открутитися. Ну є тут 200 ньютон.
Да куди вони тут узялися?
А ну подожди, де там наш той? Ну зараз попадає. А зможемо ми провернути, чи ми не зможемо?
Ну, зараз побачимо.
А якщо не зможемо, тоді що?
Давай чуть-чуть вже підтягнемо. Оце і все.
Угу. Ну це і все, да?
Ну, може і потягнемо.
Гайку дотягнули, попали ми на шплінт. Ну так, з хорошим усилієм. Не знаю, правильно, неправильно це. Зашплінтували на цьому, на фіксаторі ж вона. Казали мені ще прихватити її. Не знаю. Поки що будемо коробку собирати, прихвачувати нічого не будемо. Як правильно. Це як крутилось, так і крутиться. А ну, міняємо тепер підшипники на цьому нижньому валу. Став сюди кольце. Сюди вже замінили. Ставимо цей нижній вал тепер. Потім подшипник цей.
Що сів чи що?
Да ну куди сів? Ще не сів. Давай цей може, щоб оцентрувати зразу. Оцей набивай тепер.
А ну, як іде, з усім іде, да?
Ну що, чуть-чуть на вас.
А, ну налазить, набивай. Так. Туди вже хватить, бо вилізе ще на цю сторону. Тут вже нема ограничення.
Ну, тоді на.
Надо туди, зараз я впруся, а ти сади подшипник. Цей вал поставили, тепер крутиться все легенько. Підшипник засадили, кольце, правда, з третього разу прийшлось знімати, підгинати, підгинати, тоді посадили. Тепер ставимо оцю пластинку. Так, його піджимаємо сюди, щоб і цей підшипник підтримував. І тут все тримало.
Щось я психонув.
Отак, самого більшого несемо. Подожди, не спіши. Це отак. Отак. Тепер отак. Да з-під низу ж підіймай, і все буде чітко.
Так а що?
Зняли оцими, а вони в пластмасовій же обоймі, а нам прислали у желізній. Замінили підшипник, цей сюди роликовий. Сюди ще не пресували, корпуса позабивали. Воно должно так зайти. Ну все так. Ні, воно сідає. Крутиш, крутиш, потім сідає. Поміняли підшипники. Гуде. Масла ж нема там нічого. Тепер отак. І колечко сюди зараз будемо ставити. Цей же вал трубчастий знімаємо ще шестерню, ще й тут один підшипник. Ось. Це, скоріше всього, ось такий він. Зняв. Тихо, тихо, кольця починають. Оцей саме быстрее міняти, вообще мені нравится. Дивіться, як класно. Опа. Вообще тема. Та ти що? Тут саме чітко міняється подшипник. Так.
Зараз замінимо у корпусі тут підшипник. Він ось з однієї сторони йде закритий, а з цієї відкритий. Ставимо нижній вал тепер, трубчастий. Потрошку отсюда підтягуємо і тут притримуємо, щоб гайкою нам ухватитися треба. Бо ми ще туди намазали фіксатором різьби, бо подшипник цей легко зайшов. Зразу тут плотно, а потім легко вскочив. Я думаю, він щось притримає, той фіксатор.
Угу.
Ну це ще треба затягувати.
Ну так уже ж ключ не тяне на аж 7, наверное.
Подшипник може туди повернути. Так, затягуємо цю гайку. Тут болти вже затягнули. Ну, а тепер і по максимуму затягнути. Та, мабуть, пробоєм уже так ключом не буде діла. Оцю шестерню, що повишені, понижені, зайчик, черепашка, ми подшипники мажемо теж на фіксатор, бо вони легко повиходили отсюда. Перед цим протираємо. І ось сюди теж я тільки що вибив. Зараз будемо новенький ставити, теж його протрем і на фіксатор. Може, трошки воно щось поможе нам. Бач, взагалі легко зайшов. Трохи вже воно виробилося. І там, оце ж воно вило, наверное, може і подшипники крутилися. Стакан наш відновили. Наварив і проточили, бо вироботка була під подшипник. Отак ми собираємо. Остаються у нас ще два 208 подшипника. Пише по книжці, що типа вони повинні стояти тут два штуки в оцьому і два в отом на нижньому. Ну їх всього ж тут один і там один. Не знаю, куди вони ще повинні бути. Фігня якась. Нам, мабуть, або більше їх прислали, хоча я дивився у наборах, там і другі, хто продає, по два штуки, по чотири їх ставлять. Ну, от два ми поміняли, оце що ми поміняли. Закріплюємо тепер оцей вставку, ну де подшипники стоять. І не робіть так, як ми робили. Зараз налупасили зразу сюди подшипник, а забули, що сюди шплінтик вставляється. Назад збили його. І тепер вставляємо, затягуємо, зараз затягуємо три болта. І цей вал садовимо. О, ну тут змістили отвір, вал і цей же шестеренка. І сюди тепер зараз будемо забивати наш шплінтик новенький. Корпус цей стакан стоїть, подшипник посадили, там зашплінтували. Гайку напередок закернили. Зараз у нас все крутиться, підтягували її по чуть-чуть. Сюди зразу наставляю подшипник.
Тепер остається оцей вал. Первічний він там. Це посадили, зашплінтували. Оце ж тут в 892-му виходить, ця шестерня стоїть не так, як у 82-му. І вона працює як не редуктор зменшувача, а пришвидшувач. Бо передається на меншу, а вона тоді на більшу дає. Та на що тут воно нема? Ну куди? Ні, давай сюди.
Держиш?
От назад отсюда. Вниз. Подожди. Все.
Достал корпус.
Легко він зайшов. Так, ми його намазати давай. Давай намажемо. Коробку ніби собрали. Все стоїть на місці. Шестерні крутяться. Вилочки все совпало. Нейтрально як була розбирали, так вона і осталась. Так що собрали правильно. Єдине питання остається з цим хвостовиком. Заварювати його, не заварювати. Мабуть, його так лишимо ми. Не будемо його заварювати. Хотіли сьогодні ми під'єднати. Так, в общем, прокладка тут стояла товстенька, заводська. Ну, біла така з бумаги. А я ж оце купив комплект раніше, ще не дивився. Воно тонке-тонке, ну що воно тут утримає? Це герметиком мазать. Хотіли тільки що коробку вже туди накинути. Ну поки що треба купити, коротше, нормальну прокладку. Повинна бути прокладка така, як була, бо і хвостовик підійде, та й тримати вона не буде. Це я ж герметиком мазати треба. Надо нормальну бумажну прокладку, а не оцю фігню. Що хто вважає, потрібно тут, ну якщо отак проварити рази два, чи не потрібно? Я думаю, не потрібно. Якщо щось неправильно ми зробили, чи неправильно тут воно десь розбите, то воно його все одно одірве. Ну, чи скруте, чи одірве. Поки що собирати не будемо вже сьогодні. Куплю, якщо є другу прокладку товщу. Чи цю лишить, не знаю. Ну, в общем, коментуємо, пишемо. Оце так. На цьому відео, я думаю, завершується в нас.